І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Бог слышит тебя, когда ты на коленях. Бог слышит то сердце, что в сильных сомнениях. Он слышит всегда и везде, и во всем. И только лишь в нем мы силу найдем.
Бог слышит молитву через года, Бог слышит молитву, слышит всегда. Из тысячи громких и тихих слов твои слова Он слышать, слышать готов. Бог слышит молитву через года, Бог слышит молитву, слышит всегда. Из тысячи громких и тихих слов твои слова Он слышать, слышать готов. Бог слышит молитву в глубокой тиши, пока бьется сердце, молись, не молчи. Молитва способна покой нам вернуть, с молитвой есть силы пройти в небо путь. Бог слышит молитву через года, Бог слышит молитву, слышит всегда. Из тысячи громких и тихих слов твои слова Он слышать, слышать готов. Бог слышит молитву через года, Бог слышит молитву, слышит всегда. Из тысячи громких и тихих слов твои слова Он слышать, слышать готов. Бог слышит тебя, только не сомневайся, и лишь на Него ты во всем полагайся, и ты никогда не пожалеешь, и только лишь с Ним все преодолеешь. Бог слышит молитву через года, Бог слышит молитву, слышит всегда. Из тысячи громких и тихих слов твои слова Он слышать, слышать готов. Бог слышит молитву через года, Бог слышит молитву, слышит всегда. Из тысячи громких и тихих слов твои слова Он слышать, слышать готов, слышать готов. Бог слышать готов.
Мир Божий вам, дорогі брати, сестри, випадкові глядачі. Я би хотів звернутися сьогодні до кожного з нас словом потіхи, словом надії і словом благословіння. Багато живучи в сьогоднішній неспокійний час, відповідальний час, багато інформації накопичується в нашому розумі і в нашому серці. І дуже часто воно є тягарем для кожного із нас. Але я би сьогодні хотів звернутися до кожного із нас Словом Господнім, словом, яке дає потіху, яке дає надію і яке дає нам добре і вічне життя. Ми зараз проживаємо в час, коли ще в нашій пам'яті, в нашому серці, в нашому розумі відлуння пасхальних днів, коли ми відзначали чудовий і світлий праздник Христового Воскресіння і Його смерті. І дуже коротенько я би хотів поділитися сьогодні з кожним словом, яке записане на сторінках Біблії. Мій улюблений пророк Ісаїя у 53 розділі 5 текстом каже такі слова: «Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені». Я повторюся, завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир.
І сьогодні моє слово є до тебе. Час пройшов, і смерть, вона була доказом того, що Ісус Христос, Він був людина. А Його славне вічне воскресіння було і є доказом того, що Він є і був Бог. Сьогодні я звертаюся до кожного із нас і хочу запевнити вас словом і авторитетом Біблії, що завдяки Перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. І мені не треба багато часу сьогодні для того, щоб переконати кожного у тому, що мир, він так необхідний в цей час, який ми проживаємо. Так бракує в нашій країні миру. А де його шукати? Де його знайти? Біблія нам говорить, Матфій, євангелист, в 6 розділі 33 текстом каже такі слова: «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, і це все вам додасться». Такий неспокійний час, який ми живемо, дуже важливо шукати перш за все Царства Божого і Його праведності. Ми шукаємо різні речі в нашому житті і для цього використовуємо багато свого часу. Але євангелист Матфій нам казав: шукайте перш за все Царства Божого і правди Його. В 55 розділі пророк Ісаїя буде казати: шукайте Господа, поки можна знайти Його, і гукайте Його, поки Він є ще близько. Сьогодні моє питання до тебе, дорогий друже або випадковий слухачу. А що я шукаю у своєму житті? Бог сьогодні хоче, щоб ми шукали Його праведності і Його царства, перш за все. Почуй мене сьогодні, дорогий друже, брате, сестро, церкви, шукаймо перш за все праведності і Божого царства, допоки можна його знайти. І коли Бог Каже, шукайте мене всім серцем і будете знайдені. Знайдете мене. Чудовим текстом із Святого Писання, 139-й псалом, псалмопівець Давид, він ділиться і чудові слова говорить. Я би хотів, щоб кожен із нас сьогодні сподобався йому і сказав ті ж самі думки, ті ж самі речі, які він описує в 139-му псалмі, 23 і 24 тексти кажуть нам такі слова. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічний». Дозволь ми сьогодні, як дозволив Давид, слуга Господній. Дозвольмо нашому Господу і скажімо ті ж самі речі. Досліди мене, Боже, випробуй мене, подивися, скеруй мене. І коли наш дозвіл буде до нашого Господа, так як дозволив йому Давид, тоді Бог, Він дослідить нас, Він випробує нас, Він подивиться і Він скерує на шлях вічності. Сьогодні я хочу іще раз, і ще раз звернутися до кожного із нас. Різні голоси, різні інформаційні носії надають нам багато різної інформації. Нам важливо в цей останній час чути голос нашого доброго пастиря. А як його чути? Чи можливо його чути в час, коли повітряна тривога лунає? Чи можливо його чути там, де рвуться різного калібру снаряди і бомби? Чи можливо чути голос доброго пастиря? А добрий пастир каже: я знаю своїх, і вони знають мене. Я знаю їх по імені. І сьогодні щасливе кожне дитя Господнє, яке має мир у своєму серці і може сказати: Господи, жию в неспокійний час. Але той мир, який Ти дав мені в моє серце, він дає мені натхнення, надію дійти до тієї вічності, до котрої ти гукаєш кожного на цій землі. Прийми ці слова, і моє прохання і велике, велике бажання є, щоб кожен із нас, дорога церква, християни, брати, сестри, діти Божі, молімося до нашого Бога і скажімо Йому: Господи, скороти дні випробувань, плачу і смерті в нашій країні. Хай прийде вже те благословіння, яке Ти хочеш дати кожному із нас. Але перед тим ми дозволяємо Тобі, наш Боже, як колись дозволив Давид. Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічний. А Богу нашому за все слава повіки. Амінь.